Вітаю! Мене звати Христина і я психолог-консультант на платформі «Rozmova». Я маю вищу закінчену психологічну освіту. В своїй роботі застосовую інтегративний підхід, тобто сукупність технік та методів з різних напрямів терапії. До мене можуть звертатись з такими запитами, як почуття самотності, невпевненості в собі, нерозуміння своїх потреб, емоцій чи почуттів. Коли ви розумієте, що втомлені, не маєте нестачу сил, і є певні труднощі в міжособистісних стосунках, дитячо-батьківських, з партнером, з друзями, з колегами по роботі. Я впевнена, що кожна особистість має внутрішній ресурс, сили та досвід, які допоможуть справитися з тими чи іншими труднощами на життєвому шляху. Проте інколи самостійно відновити цей ресурс чи віднайти його буває дуже непросто. Якщо ви розумієте, що маєте таку потребу, хочете певних змін чи трансформації в своєму житті, я запрошую вас до себе на консультацію. До зустрічі!